Всім привіт, це знову Діма з Ногибоги, і сьогодні будемо розповідати про Saucony Ride Trail 2 Gore-Tex. Що це за кросівки? В нас на каналі є огляд Ride 16 та Ride 17. І ми вже з вами знаємо, що серія Ride – це класичні, звичайні, нейтральні тренувальні кросівки на кожен день. Одягнув і побіг. І це, мабуть, найпопулярніша, одна з найпопулярніших бігових моделей Saucony. Раніше Saucony робили трейлову версію також райдів. Це були Saucony Ride 15 TR, тобто трейл. Але там вони просто наклеїли агресивнішу підошву, ну як наклеїли, додали до звичайної версії. А тут зробили новий кросівок і в назву додали слово Ride, тому що по своїй суті це так само збалансовані кросівки, не найдорожчі, в міру технологічні, з хорошою амортизацією і класний дизайн. Ну, мені він сподобався відверто. Я відношу їх до універсальних кросівок для шосе і бездоріжжя. Більше, звичайно, бездоріжжя, ніж шосе. Це не city trail, де ви можете спокійно бігати по асфальту в цих кросах, а більше, звичайно, би до трейлу я їх відніс. Ну і також, звичайно, можна побігати десь потужні трейли, десь в горах, наприклад. Я тестував їх в місті і в лісі з мокрим ґрунтом, і листям, в лісі зі снігом, тому маю що вам розповісти саме в такому форматі.
Ногибоги.
І перед детальним оглядом я хочу вам нагадати, що ці та інші кроси, які ми оглядали раніше, ви можете знайти в магазині наших друзів, партнерів RunLab. Все, що знайдете, можна замовити і онлайн, або прийти в магазин, протестувати на біговій доріжці і там вже визначитися, чи підходять вам кросівки, чи ні. Також за нашим промокодом ви можете отримати знижку, всі деталі в описі під відосом. Давайте далі до огляду. Верх кросівка. Звичайно, головна фішка тут мембрана Gore-Tex. Ось тут написано. Найпопулярніша мембрана в світі. Не пропускає воду. Отут навіть ззаду є спеціальні резинові накладки і є інфографіка про погоду, в яку можна бігати в цих кросах. Це дощ, сонце, гроза і сніг. В спеку в них, звісно ж, буде жарко. Думаю, ну максимум це може плюс 10. А от в прохолодну погоду дощ і сніг – це саме те, що треба. Мені вдалося потестити їх і в зливу, і на снігу, і навіть спробував постояти пару хвилин у воді. В результаті щоразу виходив <laughs> сухим з води каламбурчик. Коротше, мембрана для осені і зими – це те, що вам потрібно. І мені також. Тканина доволі щільна, ось ця верхня, щільна, щільна, але еластична. Ніякого дискомфорту немає, коли бігаєш, прекрасно вона згинається. Спереду такий добротний бампер для захисту пальців від випадкових каменів на шляху, і заходить він достатньо високо сюди і глибоко збоку. Це, звичайно ж, плюс. Чим більше захисту в трейлових кросівках, це плюс. Але це мінус для ваги. За рахунок того, що додаються елементи, які захищають вашу ногу від ударів чи якихось інших непотрібних речей, вони, звичайно, стають важчими. Ну і, звичайно, в трейлових кросівках більше резини, більше протектора, це також, звичайно, додає ваги кросівку. Ще на великому пальці і по боках такі є прорезинені вставки, щоб тканина там точно не порвалася, якщо за щось зачепитесь. Шнурки мені зовсім не сподобалися, вони тут прошиті ниткою для міцності, але вони жорсткі, зовсім не тримаються, якщо зав'язати на звичайний одинарний вузол, тому в них я завжди зав'язую подвійний вузол для того, щоб вони просто не розв'язалися. А також на язичку є резинка ось тут, щоб сховати шнурки і не зачепитися шнурками за гілки, наприклад, коли ви бігаєте на трейлах, це дуже просто робиться отак, але це вже коли у вас є бантик. Язичок, до речі, хороший, в міру м'який, щільно прилягає до стопи і по боках пришитий до самого кросівка, до дна кросівка, щоб вода не просочилась і нічого туди не попадало. І ще дві класні фічі. Це металеве кільце, отут внизу шнурівки, щоб чіпляти бахіли, які захистять від потрапляння всередині кросівка бруду, каміння, гілок і навіть снігу, якщо ви в сніг бігаєте. Петлі на язичку і п'ятці. Нормальної довжини, щоб зручно одягати кросівки, бо, наприклад, в тріумфах, які також скоро будуть на огляді, така дуже маленька петелька, і вона незручна для того, щоб кросівок вдягати. Поїхали далі до мідсолу. Він зроблений з піни Power Run Plus, це одна з двох топових пін від Saucony. У порівнянні з звичайною Power Run, версією Plus є м'якшою та еластичною, що означає, що вона краще зберігає свої властивості при низькій температурі, а для трейлових кросівок з гортексом це важливо, тому що, скоріше за все, вони будуть використовуватись зимою. Підошва досить висока, достатньо пружна і добре амортизує, як на трейловий кросівок. Бо головна мета трейлових кросівок – це втримувати бігуна на поверхні. По асфальту також можна пробігтись, але не варто очікувати суперамортизації від, в першу чергу, трейлових кросівок.
Ще амортизації додає устілка, яка також зроблена з піни Power Run, але тут є деякі проблеми. Піна пружна і добре амортизує, все гаразд, але вона досить товста, як для устілки, і з'їдає простір всередині кросівка. Ось тут цим робить їх трохи мілкими. Вона, принаймні, мені здавлює стопу і мені терла. Привіт, Ride 16 і 17, там, ну, в 17 менше, але в 16 була реальна проблема. Я, як і в минулий раз, змінив устілку, поставив більш тонку, і це відразу вирішило проблему, але просто знайте, що такі товсті устілки це не завжди тільки класно. Але, звичайно, така ситуація може бути плюсом для людей, яких вузька стопа і невисокий підйом. Тоді кросівки мають сісти просто ідеально. Принаймні в мене з тонкою устілкою так сталося. Перепад висот в кросівках – це 8 мм, як і в інших райдах, це така класика і база для Saucony. Підошва. У Saucony своя трейлова гума Power Track називається. Доволі агресивний протектор висотою 4,5 мм. Тримає на бездоріжжі, мокрому по асфальті, все добре. Мені довелося побігати по навіть ожеледі. Трималося не ідеально, але я не впав. Досить порядно тримало. Для лісу і невеликих гір це класна підошва, шипи в передній частині. Ну як для невеликих? Для любих гір насправді. Все залежить від погоди, просто яка там буде. Шипи в передній частині добре грибуть і ґрунт, і сніг, все окей. Протектор на п'ятці направлений в іншу сторону і тримає ногу на спуску від просковзувань. Отож, висновки. Набігав в райдах Trail 2 я близько 100 кілометрів і ще трохи використовував їх як лайфстайл-кроси в дощову погоду. В цілому, я дуже ними задоволений. Saucony Ride Trail 2 Gore-Tex – це вибір для тих, хто шукає щоденні універсальні кросівки для бігу. Будь-де і в будь-яку погоду вони витримують дощ, і сніг, і бездоріжжя. При тому ж з хорошою амортизацією, щоб пробігтися і навіть по шосе, чого, звичайно, я би вам не радив робити. І додатковий плюс для трейлранерів – це нативна інтеграція з бахілами. У мене немає оригінальних Saucony, але всі інші також підходять, які вміють чіплятися якимось гачком на передню частину вашого кросівка. Чи є мінуси в цих кросах? Трохи більша вага порівняно зі звичайними райдами, але це розумна жертва для додаткового захисту і трейлової важкої досить підошви. І дивна ситуація з товстою устілкою, яка може вам заважати. Про це я кажу майже в кожних райдах, така ситуація, така проблемка є. Отакі от кроси. Дякую, що були з нами і подивилися цей відос. До зустрічі, пока.